Китайський виробник електромобілів B Y D представив нову технологію. Ця технологія дозволяє проїхати близько чотириста кілометрів лише за п'ять хвилин зарядки. ElonMusk, відомий американський новатор, постійно каже, що електромобілі – це шлях майбутнього, і він завжди працює над тим, щоб зробити їх кращими. Але ось у чому несподіванка. Його конкурент, компанія під назвою B Y D, тихо працює над чимось грандіозним, що може просто сколихнути всю гру електромобілів. B Y D придумали акумулятор наступного рівня у формі леза, який повністю змінює правила гри. Уявіть собі, він заряджається надзвичайно швидко, працює набагато довше, безпечніше та навіть економить. Це настільки вражаюче, що кожен інший автовиробник має зробити крок вперед, інакше залишиться в минулому. Це не просто невелике налаштування, це величезний крок вперед для електромобілів, і він пошириться по всьому світу. То чому ж не всі про це говорять? Чи може ця батарея означати проблеми для Tesla, або ж вона насправді може бути тією іскрою, яка рухає весь світ електромобілів? Залишайтеся, щоб дізнатися. І перш ніж ви підете, натисніть кнопку підписки, щоб отримувати більше цікавих оновлень, подібних до цього. Ще у дві тисячі двадцятому році B Y D випустила першу батарею з лезом, і вона вже була досить приголомшливою. Зовсім відрізнялася від звичайних батарей, які використовують дорогі матеріали, такі як нікель, кобальт і марганець. Ці старі батареї можуть перегріватися та коштувати цілий статок. А що за версія від B Y D? У ній використовується літій-іонний фосфат, який безпечніший, дешевший і служить набагато довше. А тепер тримайтеся за свої капелюхи, бо B Y D щойно вийшов на новий рівень. Новий акумулятор для лез – це просто неймовірно. Вони збільшили його щільність енергії. Уявіть собі, це як потужність акумулятора зі ста п'ятдесяти ват-годин на кілограм до колосальних двохсот дев'яноста. Це зростання на двадцять сім відсотків. Простіше кажучи, ваш електромобіль може проїхати набагато більше на одному заряді, не збільшуючи при цьому розмір акумулятора чи його вагу. Зарядка також отримала суттєве оновлення. Підключіть цього лиходія до швидкої зарядки потужністю сто десять кіловат, і він зарядиться з тридцяти сот до вісімдесяти сот лише за тридцять хвилин. Так, зарядка тепер майже така ж швидка, як заправка бензобака, що позбавляє водіїв електромобілів однієї з найбільших проблем. А ось і родзинка на торте. Це дешевше. B Y D з'ясувала, як виготовити цей новий акумулятор, не спустошуючи гаманець, а це означає, що електромобілі можуть коштувати менше. Більш доступні електромобілі – це перемога для всіх і може спонукати набагато більше людей їздити на електромобілях. А безпека: акумулятор Blade все ще один з найбезпечніших. На відміну від кобальтових та нікелевих акумуляторів, які під тиском можуть перетворитися на вогняну кулю, цей добре зберігає температуру. Тож кращий запас ходу, швидше заряджання, нижчі ціни та першокласна безпека. B Y D фактично переписує правила електромобілів.
Акумулятор B Y D другого покоління не просто міцний, він практично непереможний. Ця штука пройшла через шалені випробування безпеки, як от прокол цвяхами та випікання на високій температурі. І знаєте, що він не перегрівся і не загорівся. Він просто залишався холодним, доводячи, що створений для тривалого використання та витримує будь-які навантаження. Завдяки блискавично швидкій зарядці, збільшеному запасу ходу, доступній ціні та неперевершеній безпеці, цей акумулятор готовий змінити правила для електромобілів. Але ось головне питання. Як провідні компанії світу електромобілів сприймуть геніальний крок B Y D, це може похитнути майбутнє електромобілів на довгі роки. Такі відомі компанії, як Tesla, General Motors та Volkswagen, дотримуються традиційних літій-іонних акумуляторів, що містять дорогі метали, такі як кобальт та нікель. Звичайно, ці акумулятори потужні, але в них є й серйозні недоліки. Вони дорогі, їх важко знайти, і вони можуть перетворитися на вогненну халепу, якщо щось піде не так. Секретна зброя B Y D, їхній літій-іонний фосфатний акумулятор, повністю відмовляється від кобальту та нікелю. Це означає, що його виробництво набагато дешевше, він надзвичайно довговічний і не має цих надокучливих проблем. Це дозволяє B Y D випускати електромобілі за нижчими цінами, не економлячи на якості чи продуктивності. Навіть Tesla підхопила це і почала використовувати подібні технології в деяких своїх дешевших моделях. Але B Y D роками вдосконалювала це і тепер на світлові роки попереду з цією новою батареєю типу Blade. Завдяки її здатності миттєво заряджатися, долати тривалий пробіг і залишатися доступною. B Y D не просто грає в гру, вони є лідерами. Це може стати справжнім тривожним сигналом для великих виробників електромобілів. Якщо вони не зможуть придумати щось, що відповідає проривам B Y D, то можуть опинитися на межі зникнення, оскільки галузь мчить у майбутнє. Оскільки все більше компаній долучаються до екологічно чистого транспорту, всі вимагають літій-іонних фосфатних акумуляторів. І B Y D вже закріпився як лідер у цій галузі. Це не просто крутий новий гаджет, це щось, що повністю змінює правила гри для всієї галузі. То як же B Y D вдалося створити акумулятор, який залишив усіх інших позаду? Вся суть у їхньому постійному прагненні до інновацій. Відразу після запуску першої батареї з лезами вони одразу взялися за роботу над тим, щоб зробити її ще кращою, безпечнішою, міцнішою та дешевшою. І вони справді досягли успіху. Ця нова версія перевершує стару у всіх відношеннях. Зірка шоу «Щільність енергії». Старіші літій-іонні фосфатні акумулятори раніше відставали від нікелевих та кобальтових, потребуючи більших батарей для такої ж відстані. Але B Y D розгадала код за допомогою справжньої хімічної магії, упакувавши набагато більше потужності в акумулятор того ж розміру. Не потрібно було зайвого об'єму. Вони налаштували матеріали, щоб забезпечити прохолоду та стабільність, зменшивши тепловиділення та втрату енергії, одночасно підвищуючи ефективність. А ще є виробниче сяйво. B Y D все спростила. Розумніші ланцюги поставок, витонченіший дизайн, що зробило виробництво цих акумуляторів дешевшим та швидшим без шкоди для якості. А безпека, як і раніше, на найвищому рівні.
Цей акумулятор розчавлювали, тикали, перегрівали та перезаряджали під час випробувань, і він продовжує працювати. Ніяких пожеж, жодних поломок, лише чиста надійність. Завдяки всім цим оновленням B Y D вирішив найбільші проблеми з акумуляторами для електромобілів, такі як вартість, потужність та безпека, і перетворив їх на перемоги. Отже, який же висновок? B Y D не просто йде в ногу з часом. Вони задають темп майбутнього електромобілів. Акумулятор B Y D другого покоління Blade. Ця річ вирішує всі великі проблеми, які раніше мали електромобілі: захмарні витрати, короткий запас ходу, повільну зарядку та проблеми безпеки. Вона встановлює настільки високу планку, що іншим компаніям буде важко встигати за нею, оскільки електромобілі захоплюють дороги. B Y D не лише бере участь у перегонах, вони лідирують у сфері акумуляторів. Але ось питання на мільйон доларів. Чи може це бути технологія, яка нарешті зробить електромобілі дешевшими за ті, що пожирають пальне? Давайте детальніше розглянемо одне з найкрутіших удосконалень – швидкість заряджання. Вже багато років виробники електромобілів борються з тим, скільки часу потрібно, щоб зарядити автомобіль. Звичайно, запас ходу став кращим, але вічне очікування на зарядній станції не так весело порівняно з швидкою зупинкою на заправці. Нова лезоподібна батарея B Y D може змінити цей сценарій. Завдяки більш витонченій конструкції батареї та деяким вигадливим змінам у її літій-іонному фосфатному рецепті, інженери B Y D знизили внутрішній опір. Переклад: вона заряджається шалено швидко, без перегріву. Уявіть собі, ви підключаєтесь до швидкої зарядки на сто десять кіловат, і всього за тридцять хвилин бам, ваш автомобіль заряджається з тридцяти сотих до вісімдесяти сотих. Це як перерва на каву. Ви берете лате, і ваш автомобіль готовий до руху. Для багатьох людей повільна зарядка була вирішальним фактором, який утримував їх від переходу на електромобілі. Але з такою швидкістю все залежить від зручності. Менше очікування, більше водіння та набагато кращий досвід. І справа не лише в швидкості. Цей акумулятор також має запас ходу. Його щільність енергії зросла зі ста п'ятдесяти до ста дев'яноста ватт-годин на кілограм, а це означає, що ви можете проїхати далі без більшого акумулятора. Йдеться про шістсот кілометрів. Це понад триста сімдесят миль на одному заряді, залежно від автомобіля. Більшість модернізацій акумуляторів вибирають одне запас ходу або швидкість. Але B Y D сказала, чому б не обидва. Вони вдосконалюють це в усіх напрямках, роблячи електромобілі практичнішими та крутішими, ніж будь-коли. Це означає менше зупинок на зарядних станціях, більше кілометрів для подорожі та атмосферу електромобіля, яка така ж легка та безтурботна, як водіння бензинового автомобіля. Тож, у чому головне питання? Як такі потужні гравці, як Tesla, General Motors та Volkswagen, збираються встигати за ними?
Усі вони займаються власними проривами в галузі акумуляторів, але останній крок B Y D може просто підштовхнути їх до пришвидшення. B Y D має це чарівне поєднання надшвидкої зарядки, можливості їзди на великій відстані та доступної вартості, яке змушує конкурентів боротися. Вони все ще намагаються наздогнати, але B Y D не лише перемагає в ефективності. Вони також покращують безпеку, гарантуючи, що водії електромобілів ніколи не турбуються про перегрів пожежі чи розрядку акумуляторів. Безпека завжди була надзвичайно важливою для акумуляторів для електромобілів, чи не так? Традиційні акумулятори з нікелем та кобальтом можуть вийти з ладу, перегрітися, загорітися або навіть вибухнути, коли щось піде не так. Але акумулятор Blade від B Y D, він створений з нуля, щоб уникнути цих небезпек, що робить його одним із найбезпечніших варіантів. Пройдіть тест на проникнення цвяхів. Це як найкраща перевірка акумулятора на навантаження, що імітує жахливу автомобільну аварію. Більшість акумуляторів іскрять або перегорають, але акумулятор Blade, він просто ігнорує це. Ніякого полум'я, ніякого розплавлення. Чому вся справа в хімії, на відміну від старих акумуляторів, які виділяють кисень і перетворюються на пожежонебезпечну речовину, коли розбиваються? Літій-іонно-фосфатна система B Y D залишається прохолодною та спокійною, навіть якщо вона виходить з ладу. Це дуже важливо для душевного спокою. І на цьому справа не закінчується. Цей акумулятор пройшов через усі випробування, перезаряджався на двісті шістдесят відсотків, без жодних збоїв, нагрівався до понад триста градусів Цельсія, це п'ятсот сімдесят два градуси за Фаренгейтом, і навіть був затиснутий під величезною вантажівкою. Він досі продовжує працювати. Жодних пожеж, жодних поломок. B Y D, по суті, каже, у нас це є, і вони встановлюють абсолютно новий стандарт безпеки електромобілів. Вони провели випробування, які показують, що цей акумулятор майже не зношується з часом, зберігаючи свою потужність протягом тривалого часу. У світі електромобілів, де безпека часто поступається місцем більшому витрачанню енергії, B Y D бездоганно досягла як безпеки, так і надійності. Це важлива справа, і це зробить їхні електромобілі надзвичайно привабливими для покупців. Багато людей утримуються від електромобілів, бо хвилюються через такі речі, як пожежі чи вибухи. Але акумулятор B Y D, він практично куленепробивний. Ніякого займання, жодного вибуху. Це позбавляє тих, хто думає про перехід на електромобілі, однієї з найстрашніших проблем. І хоча безпека та ефективність – це величезні перемоги у B Y D, є ще один хитрий момент, який може перевернути всю галузь з ніг на голову. Доступність. Ось у чому суть. Електромобілі завжди були дорожчими за бензинові автомобілі головним чином, тому що виробництво акумуляторів коштує цілий статок. B Y D збирається змінити правила гри зі своєю новою батареєю Blade. Завдяки оптимізації процесу її виробництва та відмові від дорогих матеріалів, таких як кобальт і нікель, вони значно знизили виробничі витрати. Дешевші батареї означають дешевші автомобілі, що робить електромобілі доступними для набагато більшої кількості людей. Роками такі відомі компанії, як Tesla, Ford та Volkswagen, боролися з проблемами постачання акумуляторів, покладаючись на рідкісні дорогі матеріали, які важко дістати. B Y D грає розумніше.
Вони вдосконалюють свій рецепт літій-іонного фосфату, в якому використовуються набагато поширеніші та екологічніші матеріали. Ніби вони розгадали код, щоб зробити електромобілі доступними та екологічними одночасно. Поки інші виробники автомобілів поспішають роздобути рідкісні матеріали для своїх акумуляторів, B Y D вже випускає цю нову версію за значно меншою ціною. Це означає, що вони можуть продавати свої електромобілі дешевше, що робить їх справжньою знахідкою для будь-кого, хто стежить за своїм гаманцем. Це може настільки змінити ситуацію, що великим гравцям, таким як Tesla, Volkswagen та General Motors, можливо, доведеться переглянути весь свій план щодо акумуляторів. Якщо ці хлопці хочуть залишитися в гонці, їм потрібно буде придумати щось, що відповідає магії економії коштів B Y D, або ризикнути спостерігати, як B Y D виривається вперед, особливо в тих місцях, де ціна вирішує все. Але зачекайте, стає ще крутіше. B Y D не зупиняється на автомобілях. Вони мріють про щось грандіозне, прагнучи впровадити ці акумулятори в накопичувачі енергії, великі вантажівки та навіть літаки. Так ця технологія може вийти далеко за рамки вашого повсякденного життя. Завдяки швидкій зарядці, довшим поїздкам, першокласній безпеці та цінам, які не спустошать ваш гаманець, акумулятор Blade має всі шанси стати суперзіркою у світі електромобілів. То що ж далі? Ця штука може захопити ринки в усьому світі, встановивши шалено високу планку безпеки, ефективності та доступності. Китай вже керує на ринку електромобілів, але останній трюк B Y D може просто залишити Північну Америку та Європу в порошок. Головне питання, чи зможуть гіганти старої школи встигати за ними, чи B Y D збирається захопити неперевершене лідерство. Вони також не жартують. B Y D наполегливо просувається в Європу, Австралію та Південну Америку, випускаючи електромобілі, які конкурують з бензиновими автомобілями за ціною. Тепер, коли нові лезові акумулятори ще більше скорочують витрати, вони можуть обіграти західні бренди, водночас забезпечуючи кращу безпеку та продуктивність. Tesla вже давно є королем акумуляторів, але B Y D висуває серйозні аргументи, щоб відібрати корону. Лезоподібні акумулятори B Y D другого покоління кидають серйозний виклик, особливо Tesla. У той час, як Tesla та інші відомі компанії дотримуються акумуляторів з нікелем, кобальтом та марганцем, B Y D демонструє літій-іонні фосфатні акумулятори та показує, що може затьмарити решту. Він дешевший, безпечніший, довше служить і постійно вдосконалюється у накопиченні енергії. B Y D може встановити нову планку, з якою навіть Tesla доведеться переосмислити всю свою стратегію використання акумуляторів. Гонка між B Y D та світовими автомобільними гігантами ось-ось стане шаленою. Такі старі бренди, як General Motors, Ford та Volkswagen, щосили намагаються задовольнити попит на електромобілі, але B Y D готова до рішучого кроку. Вони роблять автомобілі швидшими та дешевшими, і це може вивести їх на перше місце у світі електромобілів лише за кілька років.
Але B Y D займається не лише автомобілями. Вони виходять на глобальний ринок, будуючи заводи в Європі та Південній Америці, щоб швидко випускати акумулятори та уникати торговельних труднощів, які уповільнюють інших. Вони готуються стати найбільшим ім'ям у сфері електромобілів, безперечно. Тож, чи зможуть конкуренти наздогнати їх, чи це момент великого поглинання B Y D? А ось несподіваний поворот. Річ не лише в водінні. Акумуляторна батарея B Y D може змінити світ на щось ще більше – відновлювані джерела енергії. Оскільки світ переходить на сонячну та вітрову енергетику, нам потрібні чудові акумулятори для зберігання всієї цієї енергії. B Y D вже є професіоналом у цій грі, і їхня нова технологія акумуляторів може повністю змінити те, як ми економимо та розподіляємо енергію в усьому світі. Ось у чому заковика з відновлюваними джерелами енергії. Сонячним панелям потрібне сонце, а вітровим турбінам – вітерець. Вони не працюють цілодобово. Ось тут і втручається B Y D. Їхні акумулятори можуть вирішити цю проблему постійного використання, зробивши чисту енергію надійною, коли вона нам потрібна. B Y D вже є професіоналом у створенні акумуляторів для будинків підприємств і навіть цілих міських електромереж, накопичуючи додаткову енергію як чемпіони. Завдяки підвищеній щільності енергії та нижчим витратам нових лопатевих акумуляторів їхні рішення для зберігання енергії можуть затьмарити всі інші. Це величезна перевага, оскільки такі країни, як Європейський Союз, Китай та США, наполегливо прагнуть скоротити викиди вуглецю в найближчі роки. Великі акумуляторні накопичувачі є ключем до досягнення цих цілей у сфері чистої енергії. Завдяки своїм передовим технологіям, доступним цінам та виробничим ноу-хау B Y D займає вигідне положення, щоб стати лідером у сфері накопичення відновлюваної енергії. Чи зможуть їхні акумулятори живити цілі міста, а не лише автомобілі? Цілком можливо. Якщо B Y D досягне успіху як у сфері електромобілів, так і в енергетиці, вони можуть сколихнути світову енергетичну сцену навіть більше, ніж зараз світ автомобілів. Тепер давайте поговоримо про протистояння акумуляторів. Чи зможе Tesla зберегти свою корону? Tesla завжди була відомим ім'ям у сфері акумуляторів для електромобілів, але B Y D швидко набирає обертів зі своїми лезовими акумуляторами другого покоління. Вони безпечніші, довше служать і коштують дешевше у виробництві. У Tesla тепер реальна конкуренція. Tesla робила ставку на нікелеві акумулятори як джерело великої енергії, але вони дорогі, складні у виробництві та можуть перегріватися. Літій-іонно-фосфатна система B Y D обходить усе це, забезпечуючи стабільний та бюджетний варіант, який може просто перетягнути на себе увагу на ринку електромобілів. Tesla чинить опір, вкладаючи гроші у свої нові чотири тисячі шістсот вісімдесят акумуляторних елементів, щоб збільшити запас ходу та скоротити витрати. Але вони зіткнулися з деякими труднощами через затримки та технічні збої. Лезоподібні акумулятори B Y D другого покоління створюють тиск на Tesla. B Y D вже випускає ці чудові акумулятори за вражаючою ціною, і якщо Tesla швидко не змінить напрямок, вони можуть втратити лідерство, яке раніше займали.
Чи приєднається Tesla до літій-іонних фосфатних акумуляторів як B Y D, чи дотримуватиметься своєї старої тактики? Оскільки обидві компанії доводять технологію акумуляторів до межі, це протистояння сформує майбутнє електромобілів. Тож, хто переможе: Tesla, піонер, який започаткував бум на електромобілях, чи B Y D, команда, яка, можливо, щойно знайшла ідеальний акумулятор? Новий лезовий акумулятор B Y D – це не просто перемога для них, це повний переломний момент для всієї галузі. Це не якесь невелике оновлення, це сміливий крок, який змінює правила гри завдяки більшій потужності, швидшій зарядці, найвищому рівню безпеки та нижчим витратам. Це виклик, який кидає виклик кожному виробнику автомобілів зробити крок вперед або залишитися позаду. А акумулятори B Y D настільки хороші, що їх неможливо ігнорувати. Якщо їм вдасться випустити їх у масовому масштабі, вони можуть стати новим золотим стандартом, а старі нікелеві акумулятори – новиною минулого року. Роками компанії покладалися на нікелеві акумулятори як на джерело енергії, але вони дорогі, ризиковані та їх важко знайти. B Y D доводить, що їхня технологія літій-іонного фосфату може зрівнятися з цим або навіть перевершити його, і це змушує галузь прокинутися. Це може все змінити. Ланцюги поставок можуть бути повністю перетворені, і таким великим іменам, як Tesla, General Motors, Ford та Volkswagen, можливо, доведеться зануритися в літій-іонний фосфат або спостерігати, як B Y D захоплює всю увагу. Якщо B Y D вдасться досягти цього на світовому рівні, вся галузь електромобілів може змінитися. Виробники автомобілів, які раніше ігнорували цю технологію, бо вона не мала достатньої потужності, тепер можуть повністю її використовувати. Чому вона дешевша, безпечніша та міцніша, ідеально підходить для створення довговічних електромобілів, які не коштують цілого статку. Цей зсув може зробити електромобілі набагато доступнішими, особливо в тих місцях, де вартість стримувала людей від їх використання. Крім того, спираючись на літій-іонні фосфатні акумулятори, ми могли б відмовитися від дорогих і проблемних матеріалів, таких як нікель і кобальт, які не тільки дорогі, але й пов'язані з деякими сумнівними практиками видобутку корисних копалин. Велика ідея B Y D може підштовхнути всю галузь до переосмислення того, де вони отримують свої матеріали, перейшовши на те, що легше знайти і краще для планети. Це може зробити ланцюг постачання акумуляторів жорсткішим, уникнувши різких коливань цін, політичної драми та етичних проблем. І це стосується не лише автомобілів. Технології B Y D можуть змінити все від накопичувачів відновлюваної енергії до великих вантажівок і навіть літаків. Завдяки акумуляторам, які мають більшу потужність за менші гроші, компанії могли би більше вкладати кошти в зберігання сонячної та вітрової енергії, перетворюючи зелену енергетику на справжній рушійний механізм.
Електричні вантажівки та автопарки також могли б вийти на вулиці завдяки акумуляторам, які справляються з важкими роботами як чемпіони. Можливо, це саме той момент для революції електромобілів, на який ми будемо згадувати як на той, коли літій-іонний фосфат захопив світ і змінив правила гри. B Y D не просто підштовхує галузь, вони переписують дорожню карту. Якщо інші виробники автомобілів не наздоженуть цю величезну хвилю, вони можуть програти компанії, яка рухається швидше, ніж хтось міг вважати можливим. Акумулятор леза – це не просто крок вперед, це гігантський стрибок, який відбувається прямо зараз, і за ним дивно спостерігати. Що ви думаєте? Чи може це бути тією іскрою, яка запалить зовсім нову еру? Щиро дякую, що провели зі мною сьогодні. Ми щойно розібралися, як лезо-батарея B Y D перевертає світ електромобілів і, можливо, навіть майбутнє самої енергетики. Досить вражаюче, чи не так? Якщо вам сподобався цей глибокий аналіз, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити те, що буде далі. Залиште коментар нижче. Розкажіть мені, що ви думаєте про великий крок B Y D або про що б ви хотіли, щоб я розповів наступного разу. А поки що продовжуйте подорожувати, залишайтеся допитливими, і я зустріну вас у наступному випуску. Побачимося!